А у нас навпаки хочуть просто чисельність збільшення, не розуміючи природу війни, що одна досвідчена людина в армії, вона коштує 100 недосвідчених. І якщо створити підрозділ отакій 150-й бригади, завдяки великому суспільному резонансу і от тому розслідуванню про 155-ту бригаду, на щастя, ну, припинили формування нових бригад. Слава Богу, людей тепер дають в досвідчені військові частини. Так от, це ж приклад, який що показує? Що ти можеш створити бригаду, витратити великі кошти, а ці недосвідчені люди без кістяка, без стрижня досвідчених, вони просто тікають і не можуть виконати завдання. Бо нема досвіду. Так в що треба вкладати? В набір ще більшої кількості недосвідчених людей? Чи в те, щоб збільшувався кістяк досвідчених? Ну, звичайно, очевидний висновок в сучасній війні. Тому це якраз приклад, на жаль, такий хороше питання, яке говорить про те, що у нас відсутнє взагалі розуміння, як користуватись ресурсами. Керівництво країни, замість того, щоб вивчати досвід війни, аналізувати, робити висновки, робить дурні просто мавпування з росіян, кальку. Ну, дуже прикро.